В той час, коли по всій Україні рідні, близькі та просто небайдужі люди проводять мирні акції в підтримку полонених, намагаючись донести як до влади, так і до людей те, що потрібно кричати на весь світ, щоб не мовчали, бо полон вбиває. Подільські депутати грають у бездарну політику. І замість того, щоб вжити всіх дієвих заходів, посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісті зниклих, і тим самим нагадати організаціям ООН, Червоному Хресту, державним партнерам про їх зобов'язання, у відповідь маніпулюють бумажками. Звернення підтримали всього чотири депутати, а такі звернення є одним із інструментів донести про важливість цієї проблеми, цього горя та болю. Але, як ми бачимо, що дехто дуже полюбляє не тільки не вирішувати проблеми, а ще й про них замовчувати.
Хочу нагадати, що пряма трансляція заборонена, так що, будь ласка, зверніть на це увагу. Шановні депутати, на адресу міської ради надійшов депутатський запит від голови фракції «Європейська солідарність». Запит у вас є. Ну і також ми вам роздрукували інформацію про полонених може зашкодити обміну. Це координаційний штаб.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, головуючий. Дійсно, ми отримали таку вашу інформацію роздруковану, де записано, що публічне поширення інформації про полонених може зашкодити обміну, але судячи з цієї інформаційної довідки, я можу сказати, що ви не зовсім зрозуміли зміст того запиту, який був поданий нашою фракцією. Тому я хочу ще раз вам його зачитати, можливо, ви більше зрозумієте те, про що йде мова. Депутатський запит від депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність». Прошу вас включити до порядку денного найближчої сесії Подільської міської ради проект рішення про звернення депутатів Подільської міської ради Подільського району Одеської області до, до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення їх з полону. Збройна агресія Росії проти України триває більше десяти років, що стало підтвердженням основної мети загарбника – знищити українську державу та український народ будь-якими методами. Росія постійно нехтує усіма правилами ведення війни, конвенціями та угодами, що забезпечували стабільність та правосуддя у всьому світі. Обраний ними шлях – це насилля, вбивства, катування, знущання, грабіж та інші методи агресії проти українського народу. На жаль, наші воїни потрапляють у полон та родини отримують сповіщення про безвісти зниклих. До нас, депутатів Подільської міської ради, звертаються родини полонених та зниклих безвісті воїнів, які втомилися від несвідомості про те, що відбувається та де знаходяться їхні сини, чоловіки та батьки.
Враховуючи вищевикладене, звертаємось до вас з наступним. Перше. Вжити дієвих заходів для повернення з полону військовослужбовців Сил оборони України, надання повної інформації щодо зниклих безвісти. Друге. Посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісті зниклих воїнів Сил оборони України. Третє. Вчергове звернутися до, на, до наших міжнародних партнерів, щоб зосередити та привернути їх увагу до ситуації з нашими полоненими та безвісті зниклими. Четверте. Вкотре нагадати організаціям О О Н, Червоний Хрест, державним партнерам про їх зобов'язання забезпечити відправку представників цих органів до місць утримання військовополонених. Та п'яте. Забезпечити належні соціальні гарантії родинам полонених та зниклих безвісти воїнів. Прошу поставити депутатський запит на голосування.
Які ще будуть пропозиції?
Так тут є роз'яснення, Олег Іванович.
Ну, просять поставити.
Яке роз'яснення?
Хто за те, щоб включити в порядок денний звернення
Читайте то роз'яснення. Ви з- ви слухали нам, що читайте роз'яснення.
Європейської солідарності, прошу проголосувати. Хто за?
Один, два, три, чотири.
Проти? Утримався?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. За чотири, утрималось дев'ятнадцять і двоє не голосували.
Рішення не приймається.